Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему нарцисизму, а саме того, як почуває себе дівчинка, яка виросла з мамою нарцисом. Минулого разу, нагадую, ми говорили про те, як виглядає який портрет мами нарциса, емоційний портрет, як вона мислить, що вона робить зі своєю дитиною, і ми розглядали дівчаток. Сьогодні ми подивимось на те, що відчуває дівчинка, яка виросла з мамою нарцисом. Можливо, зараз ви знаєте в цьому себе. Це не значить, що це кінець світу, це говорить про те, що якщо у вас є певні елементи з того, що ви почули, як мінімум можна записатися на консультацію до психолога і дізнатися, чи це від цього, чи, можливо, це щось інше. Чи, можливо, вам взагалі так здається, і насправді ви думаєте одне, а дієте зовсім по-іншому. Але якщо більшість у вас співпадає, скоріш за все, ваша мама є нарцисом. Отож, якщо ви дочка нарцистичної матері, на протязі життя вас найбільше будуть переслідувати такі установки внутрішні. Перше, зі мною щось не так. Друге, моя цінність не в тому, хто я є, а в тому, що я роблю. Третє, мене неможливо покохати чи полюбити. Це найбільш виражені думки, які постійно супроводжують дівчинку, яка виросла в дорослу жінку, мама якої була чи є нарцисом. Виходить, що найчастіше думки будуть зводитися до ось таких елементів. Чому? Зараз я перелічу ці елементи. Чому так? Тому що рок, рік за роком ви відчували подібні послання, приховані чи відкриті, які є результатом неадекватної емоційної турботи про вас в дитинстві. Отож, що це може бути? Ви можете відчувати внутрішню пустку і загальне, загальну відсутність задоволення. Ви не знаєте, що вам приносить задоволення. Ви його шукаєте, але насправді ви не знаєте. Ви можете переживати і відчувати просто необхідність спілкування з людьми, які будуть щирими, порядними, і вам може здаватися, що таких прямо на світі майже немає. Ви можете стикатися з проблемами в романтичних стосунках, прямо вже майже зі старту. Ви боїтеся, що можете стати схожою на вашу маму.
Ви турбуєтесь, наскільки хорошою мамою для своїх дітей ви є, якщо ви вже маєте досвід материнства. Ви з великою-великою складністю йдете на довірливі стосунки і взагалі комусь довіряєте. Ви відчуваєте, що у вас не було прикладу, що значить бути здоровою, врівноваженою жінкою. Ви відчуваєте затримку у власному емоційному розвитку. Ви з великим, з великою працею взагалі над собою відчуваєте себе окремою від маминої особистості, якщо це взагалі можливо, а то і повне злиття. Ви стикаєтесь з проблемами під час проживання власних почуттів, і ви не довіряєте їм. Ви думаєте, а раптом це я так собі придумала, а раптом я цього не відчуваю, а раптом я придумую. Ви відчуваєте дискомфорт, знаходячись поряд з матір'ю. Наприклад, ви не можете її обійняти. Ось чомусь не можете. І ви будете найчастіше відчувати складнощі у побудові власної, власного життя, яке підходить саме вам. Ви можете згадувати про те, що мама завжди підкреслює, як важливо для неї те, не те, що ви почуваєте, а те, як це виглядає збоку, що люди скажуть. Або я, моя донька, не може ходити в такій спідниці, або, Господи, що в тебе сьогодні на голові? Ти себе бачила? Також мама заздрить вам. Ви можете відчувати, що вона вам заздрить, вашій молодості, вашій красі, вашій легкості сприйняття чогось. І вона це може подавати як недолік, а не як те, чим вона захоплюється у вас. Мама не підтримує вас в здоровому самовираженні, особливо, якщо це вступає в конфлікт з її потребою або складає для неї якусь загрозу. Ну, як «Свет мой зеркальце скажи, да всю правду расскажи. Я ль на свете всех милее, всех румяней и белее. І я очікую, що це я. А виходить, що це моя донька. В смислі? Ось вам і заздрість. В сім'ї все і завжди крутиться навколо мами. Мама не здатна виявляти емпатію. Вона не справляється з власними почуттями. Вона часто критикує і засуджує вас і всіх інших людей. Вона звертається до вас як до подруги, а не як до доньки. У вашому спілкуванні з мамою часто відсутні особисті кордони. І в цьому ж зеркалі ви дивитесь і думаєте: Господи, а де ж тут я? На жаль, в результаті такого руйнівного впливу дитина нарцистичної матері не бачить свого відображення в дзеркалі. Її самосвідомість відображає те, як її бачить мама. І цей погляд має часто негативний відтінок. На кожній стадії розвитку донька інтерналізує, вона бере всередину негативні враження своєї мами і почуття, які вона виражає на протязі багатьох років. Вона їх бере як правду, що я така і є. І ви могли забути конкретні події або емоційні травми, але продовжуєте жити з цими посланнями, які вас поглинають. Ми можемо подивитися з вами на таких жінок, як на декілька їхніх типів нарцистичних, матерів таких. Це мама, яка поглинає, мама, яка ігнорує. І я хочу вам процитувати Лінду Воган, яка працює з дітьми, які стали жертвами насилля і жорсткого поводження з ними. Вона написала такий вірш. Він російською мовою. Я не берусь перекладати вірші, для цього треба мати талант, тому читаю мовою оригіналу. Дорогая мамочка, у меня все в порядке. Я учусь на одни пятерки. Больше не плачу перед сном, хотя моя новая мама не запрещает мне этого. Я помню, как сильно ты ненавидишь слезы. Ты их выбивала из меня пощечинами, чтобы я стала сильной. Кажется, это сработало. Я научилась пользоваться микроскопом. Мои волосы выросли на пять сантиметров. Они красивые, совсем как у тебя. Мне не разрешают убирать дом, только свою комнату. Забавно живут, да? Ты говорила, от детей одни проблемы. Раз уж родилась, должны отдаваться долги. Но здесь мне не нужно заботиться об остальных детях, только о себе, и мне это нравится. Я все еще чувствую дыру в животе, когда делаю что-то не так. Но на зеркале у меня висит записка. Дети совершают ошибки. Это нормально. Я каждый день перечитываю ее. Иногда даже в это верю. Как знать, думаешь ли ты обо мне или радуешься, что проблемы больше нет. Я не хочу тебя видеть больше никогда. Я люблю тебя, мамочка. Сьогодні невеличкий ефір, але мені хочеться на цьому його завершити. Якщо вам боляче від цих слів, якщо щось всередині вас перевертається, є дуже велика вірогідність того, що у вас із вашою мамою склалися стосунки, які потрібно пропрацювати. Не мамі, а саме вам. І цей досвід має закінчитися на вас. Принаймні, якщо у вас також є дитина, або ви плануєте дитину, і серед цих діточок є не тільки хлопчики, але й дівчатка, будь ласка, не передайте цю історію далі. Зверніться до терапевта і відведіть свою дитину на всякий випадок, раптом ви чогось не бачите. Шукайте своїх терапевтів, не бійтеся вирішувати проблеми, не бійтеся занурюватися. Нормальний, хороший, той терапевт, який вам підійде, завжди проведе вас цією дорогою, і в темний ліс ви підете за ним за руку. Бережіть себе, любіть себе. І до зустрічі!